Фіолетовий. Оце питання, чи вона мішана, да? І ціна цього питання сої було 36 тисяч за сою, да, за... Та що є десь теж, білий фіолетовий. Тобто 36 тисяч за посівний віддали, да, плюс доставка там під 40 тисяч обходиться, блін. Значить, дивіться, давали, повторюсь, 1,5 кілограма. В принципі, вона згоріла. Я не думаю, що вона дійде. Доброго дня, друзі, колеги. Приїхали ми на наше демополе по сої. Значить, будемо йти по краю. Це сусідська соя. По кукурудзі, дисковка така, пізній посів. Будемо свою показувати, саме головне. Значить, це у нас іде перший сорт S207, рання, мабуть, супер рання вона вважається. 207, по-моєму, 75 днів вегетації. Там плюс-мінус 5 днів, здається так. Бачите, гарно виглядає. Ну, зараз ми зайдемо чи дойдемо, де вона межує з другим сортом. І будемо. Вон, вище колін, братан ходить. Вообще круто. Блін, а коли ми сіяли, не помниш?
Ось ми тут сіяли.
Числа 12, 10. Ні, ні, ні.
Раніше, мабуть,
Там ми 7 сіяли, потім 8, 9, десь 9-10 число ми тут сіяли демку. Ось межі. По цю сторону у нас йде 2035. Дуже за неї багато цікавих отзивів. Рішили порівняти. Така межа. Значить, 207. Дуже цікаві листочки. Можете побачити, чомусь пальму нагадує. А це у нас 2035. Да, дуже класно.
Зараз я вирву.
Дивимося. Інокуляцію ми тут не проводили, так як тут у нас соя по сої. Дивіться, без інокуляції. Це те, що я казав, коли була соя, нема смисла робити інокуляцію.
Ось, розове. Розове.
Інокуляцію. Значить, між. Та класно, класно, класно. Питань нема. І взагалі, дивіться.
Сучочка зав'язується. Бобики, диви.
О, перші боби є вже. Цвет фіолетовий. Гілкування поки не наблюдаємо, да? Немає?
Та що веточка йде одна.
Ага, іде веточка.
Ну,
Вирвав. Не рекомендували нам її сіяти на 30 міждуряддя, щоб на 15. Ну, так як у нас сівалка перероблена, можете побачити, що вона рядки закрила, 30 міждуряддя, в принципі, все нормально виходить. Будемо далі наблюдати.
Що вам ще показати? Тепер, мабуть, переходимо на 2.035. Тут шикарне, шикарне листя.
Тоже гарно.
Вообще бомба. Не знаю по висоті. Ну, якщо так подивитися, в принципі, вони по висоті однакові.
Да, плюс-мінус.
Я і рулетку взяв, щоб поміряти. Що, рви, а ну давай будемо дивитися. Опа, що у нас?
Є.
Є, дивіться. Все є, хватає, може менше, може пообривалися даже.
Да, бобиків тут ще немає. Сам цвіт тільки викидає.
Да.
Бобиків нема, так?
Так, гілкування теж йде, дивіться.
Раніше. Ось гілкування йде.
Віточка, бачите? Іде. Іде. Вегетація 2035, здається,
80, 85 днів, да.
80-85 днів, да. Здається так, по пам'яті. Що, пішли тоді далі, глянемо. Дуже класна, шикарна соя. Ми ж тут раз, да, бризкали? Да, раз. Одне оприскування було. Тобто, бачите, все погоріло. Чисто, круто. М? Так я ж знімав рядок, рядок чистий.
Да, чи?
Тобто по рядках можете побачити, що рядки не сходять. Тобто, де земля все оброблена, попередник соя. Отут з краю почала друга волна, ну нічого. Це ж ми межі робили, не хотіли, щоб помішати сорти. Пробуємо, будемо дивитися, що краще, щось залишатимемо собі. Щось може комусь і буде. Небагато. Ми брали по 400 кг, щоб подивитися, порівняти, бо отзиви отзивами, а показник по бункеру може бути різний. Знаєте. Грунти, погодні умови, що воно покаже у нас тут. Дуже нам цікаво було порівняти з нашим Канзасом, той що в нас, наскільки там Канзас не Канзас, ну, продавався як Канзас. Скажу так, що ГМОшна соя є ГМОшна соя, і за нею. О, до речі, а який. А тут білий, да, цвіт? Зараз подивимось. 2035. Цвіт білий.
Є білий. Є фіолетовий, по-моєму. Чи білий?
Може десь щось.
Це не білий.
Ні, білий, білий. Так, що ми різницю побачимо по Канзасу? Може вона така сама, як і Канзас у нас. Так,
Ні, білий, бачиш? Білий.
Білий.
Оце щось фіолетовий.
Фіолетова попала.
Оце вам і купили, дивіться. Білий, фіолетовий. Капець. Значить, оце у нас Канзас. Дивимося наш Канзас.
Білий. У нас білий.
Оце і купляй, да? Диви, у нас нема фіолетового. Біле як біле. Блін. Треба ще звернути увагу. Якось і на 2.030, 2.07 не звернув. Ну тут все біле, дивись.
Ні, у нас все біле.
Все біле.
Так що дивимося наперед. Есть.
Угу.
Все есть. Ну, білий. Білий.
Білий цвіт, гілкування.
Ну, нема, тут тільки заїжджали, може.
Заїжджали, ну взагалі вона гілкується. Подожди, зараз зайдемо тут, мені цікаво. Ми з сівалки вибирали, зараз зайдемо всередину. Рядки чисто, раз бризкали. Зараз заходимо, дивимося вглиб сої, бо оце різнокольори що-то нас турбують. Ось тут стану, що будемо зараз дивитися. Так, білий. Ні, ось фіолетовий теж.
Тоже є попадає фіолетовий.
Фіолетовий. Оце питання. Чи вона мішана, да? І ціна цього питання сої було 36 тисяч за сою, да, та ось є десь теж, білий, фіолетовий.
Да, ось і білий фіолетовий.
Тобто 36 тисяч за посівний віддали, да, плюс доставка там під 40 тисяч обходиться, блін, тонна такого посівного. От вам качество сої. Брали там Миронівський сайт є, там ми брали, буду казати, ну, не знаємо, що сказати. Все показуємо так, як є, колеги. Оце ми хотіли порівняти її з Канзасом. Вони якоби по вегетації однакові, що вона посипе, але оці різні кольори не є добре. Нам не подобається. Також ваточник все попалили. Сухим ми користувалися тут гербіцидом. Забув, як він називається. Дуже цікаво, як він по лободі спрацював. Давали 1,5 кілограма. Отам є лобода, ми пройдемо. Зараз покажемо і подивимося, як там лобода згоріла, бо щоб розуміти, що на наступний рік брати, чи буде сокар, чи не буде. Так.
Це у нас Канзас, той, що ми роками вже, не знаю, четвертий, п'ятий рік, мабуть, сіємо, да? Саня? Чотири. Межа, о, межа. Так, друзі, не дивуйтеся, що тут межа так тільки не до кінця, вона трошки з'їхала, я там пересіяв, случайно потеряв рядок. Канзас. І у нас іде 2,074. Вегетація в неї 95-100 днів. Так. Ну, по росту все, тут просто борозна попалася у нас. Воно видно, що борозна в діагональ оралася і борозні.
Ну, погано вирвав, но є все.
О, та багатенько. Ось стоп, камера не настроїться. Є і не куди. А вирви ще одну.
То есть пару штук сейчас вирвав.
Так. А ми Канзас сорвали?
Да. Де опять одірвалася. Та ну все є.
Ага, є, все, більше не будемо. Хватає без інокуляції все. Цвіт.
Фіолетовий.
Цвіт фіолетовий.
Даже такий. Да, ось сюди.
Да. Да, є фіолетовий. Давай дивитися тепер, чи нема білого. Чи оця мішана, не мішана, що з нею. Може, в когось є там 2035, напишіть, може вона. Ні, ну тут я не бачу білого. Це фіолетова, тут взагалі питань поки немає по ній. Так, Канзас дивимося ще раз. Оце загустив, це тут сівалка заканчувалася. Ну, хто знає. Будемо дивитися. Чуєш, а вони може мішки вони попутали та сипанули нам ще.
Ми ні, ми як протравлювали, ми не попутали.
А не було, вона вся ж однакова була.
Ну, конечно.
Може, з цієї не попутали. Ну, в принципі, по вегетації ми побачимо.
Може, хіба вони як підписували, щось попутали. Те, що було на мішках написано 2035, 207, 2074, ми його так травили.
Ну, може, нам прислали, щось напутали, а ми висипали і колотнули. Ну, при уборці воно покаже, якщо, бо там іде, ну, різниця да, в 10 днів вегетації чи в 15, воно покаже. Трошки розстроїлися по цьому поводу. Так, це у нас 4 сорта і п'ятий.
Подозрівання по одним, чи вона.
Да, як дозріє, будемо бачити, що воно вийде і як воно так вийшло.
А теж номер агронома є?
Да.
Може його набрати, спитати? Може вона така і є?
Можливо.
Напишіть, може в когось є, напишіть, чи вона різними кольорами. Так. Межа. Вон цвіт видно відрізняється. Темніший. Тут не передам. Значить, тепер у нас 2074 і сусідський, піонерівський. Точно не скажемо який, але вона нам була сподобалась. Дуже цікава, класна соя. Будемо за нею наблюдати, подивимося, що вона посипе. Скільки точно днів вегетації не можемо сказати. Ну, теж фіолетовим цвіте. А що ти куди? А, ти туди хочеш, так? Да? Прямо пройдемося. А можемо так піти, а там перейдемо, вже ж подивимося на лободу.
Воно дуже гарно.
Це трошки як бризкали подавив. Так, дивимося, фіолетовим.
Три штуки вирушу.
Фіолетовим цвіте, вроді не мішана, не бачимо.
Есть.
Є, дивіться, все красиво. Бульбашок. Бомба.
Достатньо. Такий колір.
Гілкування не видно поки. А, буде ось гілкування, це ж, мабуть, викидає, да?
Угу.
Викидає. Ну, вони схожі, так. Цвіту нема, все фіолетове вроді.
А, пісники похоже.
Похоже, так. Та вони, чуєш, і Канзас із цим похожі, тільки що вона там мішана, чи Бог його знає, чи вона така і є. Так, бачите, разочок бризнуло, все ідеально, після сої взагалі поля чисті. В тому році тут сіяли Олдхем. Був у нас. Все покрутило, все красиво. Ну що, включимося там, де до лободи дойдемо. Тут взагалі шикарно досить.
Ну, Жека, він убило, можна туди не йти. Ну, чого ми будемо топтати? Вона
Так, ось все, такий просівчик, тут борозна була. Камінюк. Опа. І тут лобода така. Соя тільки сходить, сухо було. Значить, дивіться, давали, повторюсь, 1,5 кілограма. В принципі, вона згоріла. Я не думаю, що вона дійде. Спеціально сюди добрався, щоб показати, а може і дійде. Ну, це так, частково, якби дали 1,6 або 1,7, то точно лупануло. Тобто все воно пале, все воно працює. Березка. Це не така березка, якась польова, чи Бог я знаю, я не знаю, як вона називається. Ну, спалило ці бур'яни. Зараз повириваємо, щоб вони не ожили, бо ще Оживуть і поїдемо на те поле, де ми тиждень назад якраз бризкали. Так, далі все чисто. Просто края обворювалися і така діляночка невелика. Бачите, де борозна, видно, що соя пізніше зійшла. Пізніше зійшла і такий маємо недогончик. А так соя взагалі класна. І он щось в очах соя не зійшла. Тут взагалі соя вище коліна. Тут земля краще чомусь від посадки, знаю точно, бо тут і не кукурудза, а соняшник ми як сіяли позапрошлий год, то він вище комбайна чуть не був, там по 3,5 метри. Я вам показую. Так. Бачите, тут все ось яка лобода, як його спалило. Все. Пополов і сою. Все одно. Так, ну покажемо, що у нас з бур'янами там. Так. Друзі, колеги, приїхали на те поле, де тиждень назад рівно ми бризкали з сокаром. Значить, будемо дивитися, що в нас тут. Різниця в посіві, щоб ви розуміли, тиждень, так? На тому полі. Це Канзас у нас, але обробіток легка дисковка, вже цвіте. Блин, вона втричі нижча, да? Ну, вдвічі точно. Так, шукаємо бур'яни, дивимося, що у нас тут по бур'янах. Диви, амброзія пожовтіла, але ще не засохла.
Та й що, припалила.
Припалила, але все-таки, що нас цікавило, амонійна соль, що там, що там, але тут в сухому виді, а тут ми сокаром рідким користувалися, той, що зазвичай.
Есть.
Бульбашки є, погано вирвалися, не взяли ми чим підкопати. Крутиться. Ну, жовтіє амброзія. Хоча должна б дужче б схилитися, да? Зараз подивимося ще, пошукаємо, походимо. Так, в принципі, чисто, де-не-де.
Ну, жовтне, жовтне, он жовтне. Але все-таки сухий, мабуть, більш краще зробив. Оце попередник, оцей соняшник, це самий хужий попередник. Ну, я думаю, мої підписчики знають, як я люблю соняшник цей гвалтівник ґрунту. Аж сохне, дивіться, покрутилося. Жовта. І все. Може, там щось не. Ну, тут засихає, тут вроді все нормально. Може, там щось не пробило, хуже попало. В принципі, чистенько. Такого нема ні лободи, нічого. Ось розвернувся, видно очаг, бачите, амброзія жовтне, тобто буде їй хана. А амонійна соль, вона просто дуже довго діє. Тобто треба час, щоб вона точно його завалила. Так як пройшло тільки сьомий день, а взагалі там по лободі, по других тільки на п'ятий день ми можемо побачити, що бур'ян загинається. Ну, амброзія дуже стійка ж, як ви знаєте, але вона, бачите, жовтне, то і все нормально. Должна вона лягти без питань. Посохла вже. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім. Така у нас соя місцями. Все, все воно взяло. Мирного неба всім.